Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про дуже важливі зміни, які плануються в системі територіальних центрів комплектування і особливо у системі військово-лікарських комісій та проходження медичних оглядів військовозобов'язаними чоловіками. Але перед тим, як дивитися це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та на мій телеграм-канали. Таким чином ви підтримуєте мене і даєте змогу знімати для вас нові та корисні відео. Дякую, що дивитесь моє відео. Друзі, в одному з минулих відео я говорив про те, що голова Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов зазначав про те, що будуть внесені дуже глобальні зміни до системи військово-лікарських комісій і будуть переглядатись рішення військово-лікарських комісій щодо визнання непридатними чоловіків і виключення їх з військового обліку. Говорив про складнощі цього перегляду і взагалі розслідування таких питань, розслідування корупції у системі ВЛК. І вчора відбулося засідання Ради національної безпеки та оборони України. На цьому засіданні був присутній президент України Володимир Зеленський. І за результатами цього засідання було прийнято дуже багато важливих рішень щодо системи ВЛК та ТЦК, про які ми зараз поговоримо. Одне з перших рішень – це те, що потрібно провести комплексну перевірку всіх рішень військово-лікарських комісій щодо визнання непридатними чоловіків за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації, тобто за час з 24 лютого 2022 року по сьогоднішній день. Звичайно, що такі перевірки потрібні, тому що вже сам президент каже про глобальну корупцію в системі ВЛК, про те, що рішення про визнання непридатними чоловіків коштувало від 3 до 15 тисяч доларів, про те, що в деяких регіонах більше ніж в 10 разів збільшилась видача висновків ВЛК про визнання непридатними чоловіків. Тому є всі підстави і є підґрунтя для того, щоб розслідувати таку корупцію і, звичайно, що усувати наслідки такої корупції, в тому числі у вигляді проведення перевірок і в подальшого скасування таких висновків військово-лікарських комісій. Але є нюанси. Перший, саме головний нюанс, що я не уявляю, скільки потрібно часу, скільки потрібно роботи та ресурсів і скільки потрібно задіяти працівників правоохоронних органів, працівників медичних, тобто експертів медичних, для того, щоб встановити і дослідити взагалі ту кількість висновків про непридатність до військової служби, виданих за більше ніж 1,5 роки. Уявіть собі, це десятки, якщо не сотні тисяч таких висновків, і кожен потрібно не поверхнево, а детально та ретельно перевірити. Звичайно, для того, щоб перевірити один висновок, проаналізувати всі медичні документи, потрібно витратити достатньо багато часу, а тут десятки, сотні тисяч таких висновків, тому я навіть не уявляю, де будуть братись працівники і експерти, і аналітики, які будуть це все перевіряти. І, на жаль, якби в мене є побоювання щодо того, що є вірогідність того, що будуть просто всі висновки братись масово, і щодо всіх висновків будуть видаватись якісь однорідні заключення про те, що вони видавались з якимись порушеннями норм законодавства. Тому основне побоювання щодо перегляду всіх рішень щодо непридатності до військової служби, звичайно, є те, що вони будуть розглядатись поверхнево, не детально, не ретельно і, відповідно, просто будуть ті люди, які були визнані непридатними до військової служби законно, на законних підставах, то вони так само постраждають. Цього б дуже не хотілося б, тому що, звичайно, слід розмежовувати тих людей, які купили за гроші ці висновки і виїхали за кордон, скориставшись такими висновками, і звичайних людей, які поклали здоров'я, поклали життя, поклали можливість нормально існувати, і вони отримали натомість висновок про непридатність до військової служби, і в подальшому їх ще якимось чином будуть перевіряти, викликати на якісь допити. Ну, цього б дуже не хотілося б. Ну і друге побоювання, воно перетікає з першого, це те, що такі рішення будуть переглядатись в якийсь незаконний спосіб, тобто прийметься якесь загальне рішення або Центральної військово-лікарської комісії, або тієї ж Ради національної безпеки та оборони про те, що якась частина рішень ВЛК буде просто скасована. Але на сьогоднішній день є чітко визначені механізми скасування таких постанов, і зазвичай це або рішення Центральної військової лікарської комісії, або рішення суду, або вирок суду у межах кримінальної справи про те, що такі рішення ВЛК були підроблені, сфальсифіковані.
або видані якимось чином незаконно. Тому, звичайно, що хотілося б, щоб при перевірці таких документів всі норми чинного законодавства дотримувались. Далі, друзі, які ще рішення були прийняті на засіданні Ради національної безпеки та оборони? Було прийнято рішення, що за результатами перевірок висновків ВЛК про непридатність до військової служби, і якщо такі висновки будуть визнані незаконними або скасованими, то відповідно будуть зроблені якісь висновки щодо тих осіб, які виїхали на підставі рішень ВЛК про непридатність до військової служби. І, звичайно, друзі, це було б справедливо, якби люди, які заплатили за непридатність і виїхали за кордон, вони понесли б відповідальність, в тому числі кримінальну відповідальність, тому що фактично це є склад злочину. Але на сьогоднішній день, ну, в нас, відверто кажучи, достатньо слабка система кримінальної відповідальності, слабкий інститут. І довести те, що ці особи платили якісь гроші і знали, що вони використовують сфальсифікований висновок військово-лікарської комісії, ну, є фактично неможливим. Давайте казати прямо, це неможливо. Тому що хабар можна довести, прямо кажучи, лише в момент передачі грошових коштів, а по фактах розслідування, по фактах перевірок якихось, що висновок ВЛК був виданий незаконно, ну, дуже важко довести, що людина платила дійсно за цей висновок і в подальшому незаконно виїхала за кордон. Тому такі висновки, звичайно, можуть бути зроблені щодо осіб, які виїхали, але по факту це, на мій погляд, нічого не дасть, і це буде марна трата часу для тих осіб, які будуть ці висновки робити. Друзі, дуже важливе рішення було прийнято ще на Раді національної безпеки та оборони України. Це можливість проходження військово-лікарської комісії, медичного огляду при ВЛК у цивільних медичних закладах. Тому що, ну, всі ми чудово знаємо, як проходяться медичні огляди при ВЛК у територіальних центрах комплектування. Зазвичай на це витрачається 10-15 хвилин. І якщо ти не принесеш із собою всі документи, які підтверджують твої хвороби, твої якісь фізичні або психологічні вади, то дуже велика вірогідність того, що ти вийдеш з ТЦК з висновком про те, що ти повністю здоровий. І дуже важко потім це все оскаржувати у вищестоящих військово-лікарських комісіях, тому що зазвичай вони захищають своїх підлеглих фактично і не скасовують висновки, навіть якщо вони незаконні.
Тому це важливий крок, важливий в тому плані, що не потрібно буде пояснювати працівникам ВЛК у територіальних центрах комплектування, що в тебе є одна чи інша хвороба, і, можливо, буде достатньо об'єктивно проходити медичні огляди, отримати об'єктивні результати, об'єктивні висновки, на підставі вже яких працівники військово-лікарських комісій будуть робити висновки і видавати рішення військово-лікарської комісії. Це дуже важливий крок, і тримаємо кулаки за те, щоб його якомога швидше запровадили по всій території України. Друзі, ще одне рішення Ради національної безпеки та оборони України – це цифровізація військово-лікарських комісій. І це теж дуже важливо, тому що є така історія, що потрібно з собою всі документи носити медичні, подавати лікарям у військово-лікарських комісіях. І навіть якщо ти подав ці документи, то ти не знаєш, чи вони полетять у смітник, чи їх викинуть, чи дійсно докладуть до твоєї медичної історії і до твоєї особової справи. Цифровізація ВЛК, вона покладе край цим всім переживанням, цим махінаціям і якимось незаконним діям щодо твоєї історії медичної, тому що фактично має бути створена єдина база, єдиний реєстр, реєстр військовозобов'язаних, і де буде міститись вся історія хвороб і взагалі фізичного стану, і всі медичні документи військовозобов'язаного. Тобто вже не буде якихось махінацій, якихось підробок або просто зникнення документів військовозобов'язаного. І тоді, звичайно, що зробити і отримати більш об'єктивний висновок ВЛК щодо придатності до військової служби, він буде набагато вищий. І, друзі, останнє рішення, яке було прийнято на засіданні РНБО, дуже важливе рішення, воно стосується того, що потрібно переглянути систему встановлення придатності до військової служби. І президент зазначає про те, що є дуже багато маніпулювань щодо обмеженої придатності. І ми так само знаємо, що, наприклад, обмежено придатних не можна відправляти до штурмових військ. Проте це правило і цей закон, він дуже часто порушується, і ті люди, які отримують статус обмеженого придатного, то вони дуже часто без будь-якої підготовки і фактично незаконно відправляються у райони проведення бойових дій, що відповідно є порушенням закону і порушенням наказу 402. І, до речі, сам цей наказ, він є достатньо застарілим. І коли президент каже про те, що потрібно переглянути систему встановлення придатності або непридатності, то я підозрюю, що, скоріш за все, буде прийнятий якийсь більш сучасний, більш деталізований наказ щодо встановлення такої придатності або непридатності. Тому в майбутньому, скоріш за все, буде прийнятий новий наказ, і 402 наказ вже тоді втратить чинність свою. Друзі, така ситуація насправді серед тих рішень, які приймались на засіданні РНБО, майже всі важливі. Єдине сумнівне рішення – це, звичайно, щодо висновків виїхавших за кордон, тому що щодо таких чоловіків, навіть якщо вони виїхали вже незаконно, то дуже важко застосувати якусь відповідальність, залишається тільки, напевно, моральна відповідальність. А щодо всіх інших рішень, то вони є надзвичайно важливими, вони намагаються узаконити, намагаються усунути корупцію, усунути ті порушення повсякденні і, ну, такі вони загальноукраїнські насправді, щодо визначення придатності, непридатності людей. Тобто буде більш чітка, більш зрозуміла система проходження медичного огляду при військово-лікарських комісіях. Єдине питання, яке залишається, це за скільки часу буде створена повністю цифрова система медичного огляду при військово-лікарських комісій, буде надана можливість дійсно проходити в цивільних медичних закладах. Тому залишаємось на зв'язку, споглядаємо за цим всім і будемо чекати на якскоріші зміни у проходженні медичного огляду при ВЛК. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились моє відео до кінця. До наступних зустрічей. До побачення.